Українці – чемпіони Всесвітніх ігор сліпих з футзалу. Вирвавши перемогу у господарів змагань на останніх хвилинах додаткового часу, синьо-жовті забили переможний м'яч у ворота суперника в британському Бірмінгемі. Всесвітні ігри сліпих – масштабна і відповідальна подія. А цього разу для двох видів спорту – дзюдо та голболу, чоловіків та жінок – можливість поборотись за рейтинги та ліцензії на Паралімпійські ігри 2024. І за це право змагатимуться чимало країн. Загалом у іграх беруть участь понад 1000 спортсменів з 70 країн світу. Українська футзальна команда першою розпочала виступ на Всесвітніх іграх сліпих. Ми зустрілися з командою вже на півфінальній сутичці, на яку українці вийшли, обігравши команди Японії та Туреччини. Обидві гри закінчились гарною перевагою українців. Втім, зміни у японській команді насторожили усіх. Востаннє українська футзальна команда виступала на міжнародній арені аж у 2019 році. Тому швидкий стрибок у технічності суперників з Японії хлопців здивував. Суперник для півфіналу був передбачуваним. Збірна Іспанії – міцний горішок, але не для українських футзалістів. На 12-й хвилині синьо-жовті вже забили першого м'яча у ворота суперника, а за 4 хвилини до кінця першого тайму – другого.
Це єдина гра, яка може вивести команду в фінал. Команда Іспанії одна із таких самих сильних команд по футзалу у Європі і у світі. Хоча останні роки вони не займали високих місць, але завжди показують дуже добру, дуже класну, я б сказав, якраз гру з футзала. Ми цю команду, ну, якщо не побоювались, то на неї налаштовувались дуже серйозно. Готувались, переглядали їхні ігри, тому що ми розуміли, що ціна цієї гри дуже-дуже висока. Перший гол забив Аврамов із подачі капітана команди Саші Гетьманова. Другий гол забив молодий наш гравець, який перший раз на такому всесвітньому форумі, це Ваня Гуц, це його перші міжнародні змагання, перший чемпіонат світу. Він самий молодий у нас в команді, йому лише 26 років. Знову ж таки, з подачі Саші Гетьманова, капітана команди. Це награні комбінації у нас, тому що ми наполегливо готувалися до чемпіонату. Забив Ваня Гуц. Ну і третій гол забили, третій гол, вибачаюсь, забили, можна сказати, ветерани з подачі Роберта Тремби. Вадим Швець замкнув знову ж таки одну із награних комбінацій. І таким чином з рахунком 3-0 вдалося здолати дуже, на мій погляд, сильну команду, яка могла претендувати навіть на звання чемпіонів світу.
Останній гол, забитий вже у другому таймі, остаточно підірвав терплячість іспанців. Груба гра приносила жовті картки, але суперники намагалися боротись до останнього. Навіть скористалися правом на останніх хвилинах посилити польових гравців голкіпером, але і це не змінило хід гри.
Дуже добре розібрали іспанців. Напередодні багато їх дивилися, робили різну аналітику. І, в принципі, гра йшла за нашими правилами. Ну, рахунок, як кажуть, на табло.
За вихід у фінал разом з українцями зустрілися команди Японії і Великобританії. Втім, господарі змагань впевнено вибороли право боротись за чемпіонство. Як проходила фінальна гра та хто з українських гравців був обраний найкращим? Дивіться у наступних сюжетах телеканалу «Equalympic».